Сотні прикарпатців попрощалися з трьома загиблими силовиками батальйону «Івано-Франківськ». двадцятитрьохрічний Андрій Карабінович із Дзвиняча Богородчанського району, двадцятидвохрічний Михайло Погорєлов, мешканець Обертина Тлумацького району та двадцятидев'ятирічний Зорян Білінський з Долини. Національні гвардійці загинули під час бойових зіткнень в Іловайському котлі.
Наші герої Зорян, Андрій, Михайло, вони дуже і дуже любили життя. Вони дуже і дуже любили Україну і буквально декілька неділь назад вони присягнули на вірність українському народу. Наші хлопці, коли був так званий зелений коридор, не схилили голову, не склали зброю, а прийняли нерівний бій.
Попрощатися із загиблими силовиками вийшов весь особовий склад прикарпатської міліції та чимало івано-франківців. Більшість не були знайомі із загиблими спецпризначенцями. Разом з родинами полеглих вони вшанували героїв, котрі віддали життя за збереження цілісності та суверенітету України.
Непоправна втрата, так само і в нашому житті, як так само і в цих, хоч вони, ми їх зовсім і не знали, але все одно це серце болить за них і за їхніх близьких.
Співчуваю родині. Взагалі така ситуація в нашій країні, що дуже важко, ну, взагалі пере, пережити це і перебути, так що я співчуваю теж.
Ще кілька тижнів тому бійці міліцейського батальйону «Івано-Франківськ» присягнули на вірність українському народові і готувалися до служби на блокпостах. Однак опинилися на передовій. В Іловайську батальйон «Івано-Франківськ» пробув понад тиждень, потім потрапив під щільний обстріл бойовиків.
Народ України і Україна буде завжди пам'ятати їх подвиг, їх велику любов, адже вони своє молоде життя віддали для того, щоб жила Україна і жив народ України.
Вони сьогодні усміхаються з портретів, перев'язаних чорною стрічкою. Вони повернулись сьогодні з тої межі, межі життя і смерті сходу нашої України.
Трьох загиблих бійців батальйону «Івано-Франківськ» поховали у їхніх рідних селах з усіма військовими почестями. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Окрема тема.